День поля пройшов на Черкащині. Про те, як аграрії готуються до нового врожаю і про деякі аграрні ноу-хау, дивіться у нашому наступному сюжеті.
Що посієш, те й пожнеш. Аграрії ставляться до цієї народної приказки вкрай серйозно. Олександр, наприклад, цілий день провів у пошуках якісного насіння. Знайшов. Каже, від того, чи якісне насіння, залежить не лише врожай, а й майбутній заробіток в цілому.
Буряк ми ж беремо з насіння з соняшника, насіння з кукурузи. Звісно, що змінилося і врожайність збільшується. Всі провідні фірми зернові, які продають насіння, я приїхав подивитися.
З якісного, а головне адаптоване до українського клімату насіння на дні поля, організованому компанією «Агробонус», представили більше десятка виробників.
На сегодняшний день одни из лучших специалистов, которые дают э, рекомендации, которые дают технологии.
Організатори зізнаються, аграрії довіряють не словам, а конкретним результатам, тому й презентували свою продукцію у дії.
Ми звернули увагу на те, що наші сільгоспвиробники цікавляться комплексним підходом і що вони визначають, їх, їх цікаво, що знаходиться в їхніх ґрунтах, які елементи, які елементи їм потрібно давати.
Справжній автоматизований пробовідбірник ґрунтів на колесах. Маленький пристрій, який здатен за лічені хвилини зібрати зразки, щоб виявити, яких добрив насправді не вистачає ґрунту.
Допустим, освобождается э, поле после подсолнечника, и особенно в зонах критического земледелия, рискованного, то есть земледелия, ну, юго-восток Украины, там влажность почвы, то есть кондиция ее, может колебаться от э, полдня, то есть нескольких часов, до двух-трех дней. Поэтому тут необходимо оперативно отобрать образец и сдать на анализ и выдать э, аграрию рекомендации.
Демонстрували аграріям і сучасну техніку. Тут сівалка точного висіву, культиватор, плуг та оприскувач. У потужності сумніватися не доводилося. Які ж підсумки нинішнього дня поля, поки невідомо. Скільки насіння та засобів захисту рослин куплено та заключено контрактів. Проте в будь-якому випадку наступного року День поля відбудеться. Причому вчетверте.